З тимчасової контрольної комісії, яка створена навколо закриття спеціальної комісії.
Тимчасова спеціальна комісія. А ні, є тимчасова контрольна комісія від депутатів Київради.
Вчора це що було таке?
Це була тимчасова спеціальна комісія, народні депутати зібралися на чолі з паном Безгіним з приводу неефективності київського менеджменту, мерії, КМДА і таке інше.
Угу. Чудово. Були заяви, що у метро був тільки нежить. Про це сказав головний інженер.
Сопельки текли, да, каже.
Так, чому, це відповідь на запитання, чому не попередили аварію днями раніше? Хоча про це говорили громадські активісти. Давайте почуємо, як він проводить аналогії.
Про нежить, давайте, да.
Да. Угу.
А є питання, які може вирішувати служба сама, виходячи з інструкцій, регламентів і своєї компетенції. Це приблизно схоже на те, що якщо у людини насморк, то він же ж не йде, щоб йому робили рентген, УЗІ, призначали аналізи там два десятки і так далі. Він просто звертається до лікаря, визначає там певні найпростіші ліки, виліковується і далі йде займатися роботою. Так само така ситуація і тут. Вона нічим не відрізняється з точки зору змісту по необхідності вжиття заходів.
Максим Ісанович, виходить, що довели метро до лікарняного.
Дивіться, там цікава історія, що він, по-перше, каже, що нежить, а по-друге, ну треба звернутися до лікаря, перепитати, який нежить, і щоб пігулки виписали. Пан Безгін йому каже, голова, говорить, так ви звернулися до лікаря чи самостійно лікувалися? Він каже, ну ми там в листопаді за тиждень до закриття звернулися до експертів. Він говорить, ну ви же... А матом можна ругатися вас? Ви же дурачки, каже.
Обережно, дуже обережно.
Ви протягом 10 років бачили, що є проблеми, і не зверталися до спеціалістів, незалежних експертів, що вони сказали, що треба розрити, передивитися, проаналізувати, бо зупиниться метро вперше за 85 років користування із-за рагульської експлуатації нинішнього мера і нинішньої команди. Ні, 10 років ви це не робили, а потім... Какой кошмар, який ужас. До речі, коли його проєктували, цю ділянку, коли аналізували, там вже казали, що будуть проблеми. Коли будували, сталася трагедія, загинуло дві людини, там висить вінок в цьому місті, висів, бо їх навіть не змогли достати. Тобто всі знали, що це самий проблемний участок. І київська влада за 10 років лікувала нежить, не звернулася до лікаря і думала, що пронесет. Но зараз їх несет і винесет.
Угу.
Каламбур відчуваєте який, Діна?
Дуже гаряче, дуже гаряче. Їх несе в тому плані, що виявляється, ви нам розкажете деталі, можливо, ми щось не розуміємо, що частину документів з розслідування знищили.
Знищили.
Давайте ми також це почуємо. Наша знімальна група була присутня і все це фільмувала. Будь ласка.
Вказується, ми зараз почуємо так заяви, вказується наступне, що управління київського метро знищило частину документів через терміни зберігання. Це висновок комісії. Встановив, і це безпосередньо, як я розумію, питання ставив Кличко, де ці документи. Йому сказали, що в результаті того, що збігли терміни давності, їх просто знищили. Таке може бути.
Класно.
Я розумію з юридичної точки зору, що відповідно там до кожної справи є свої терміни давності. Десь там 10 років, десь 20 років, десь 50 років, коли документи можуть знищувати. В даному аспекті, як це прокоментувати? Чи мали право вони знищувати?
Я думаю, що
Вони такі були вже давні, старі, що треба було їх просто...
це класична недбалість, яка призвела до трагедії поки що логістичної, коли зупиняється метро.
Угу.
Але в цьому місті була кримінальна трагедія. Там загинуло дві людини. І всі документи, що підтверджують факт будівництва, якістю цемента, арматури таке інше, от всі ці документи чомусь були знищені.
Угу.
Чи було вкрадені гроші на будівництво, ми не знаємо. Але ми чітко можемо тепер розуміти, наскільки погано була експлуатація. Якщо ти реально розумієш, що було проблемне, а там почалися проблеми буквально через рік-два після того, як здали в експлуатацію. Ти відразу маєш викликати експерта, відразу все це перевіряти. Відразу, до речі, там ремонт 27 метрів обійдеться вже мінімум в 400 мільйонів гривень киян. 400 мільйонів 27 метрів будуть ремонтувати.
А скільки потрібно зремонтувати?
27 метрів всього.
Ага, угу.
Це до того, наскільки неефективно в Києві будується метрополітен і ремонтується вже постфактум. Я впевнений, що підтримувати в робочому стані з використанням нормальних експертиз і професіоналів було б в сотні разів дешевше, ніж зараз 400 мільйонів 27 метрів.